Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо виставляти передню бабку. Передня бабка верстата Jet 920, але цей метод підходить і до всіх інших верстатів. В кого є який. І єдине, що на промислових верстатах там більше нюансів, як її підганять, там є всякі гвинти регулювачні. Ну, а на такого подібного типу верстатах хобійних, аматорських, все дуже просто. Бабка крепиться на чотирьох винтах. От бачите гайки. От. І більше нічого. Ну, буває там ще якісь ізиски там китайці роблять. Ну, але то вже не таке существенне. Значить, перед тим, як це все робити, я підготував отаку оснастку. Дивіться. Оце індикатор. Звичайний індикатор, він, мабуть, майже у всіх є. А ото така, як кажуть, арматура, яка її тримає. Вона зроблена з уголка. Я вам показую, щоб ви знали, що болгарка і, так сказати, трошки смікалки, і все ви зробите. Так, зрозуміло, як воно крепиться все. Потім що? Сюди у шпіндель я вставив оправка, оце оправка під модульні фрези. Це заводська оправка. От. Заводська оправка. І тут конус М3. Чому я вставив її? Якби в мене патрон стояв, то я б патрон вставив би, у мене є от амортизатора шток. Та на Ютубі майже всі ці амортизатори показують. От. Але і вони не зовсім рівні бувають, більшістю своєї не рівні. От. З виду вроді рівний, а так не рівний. Але, як кажуть, у нього один преимущество таке, що він круглий і гладкий. От. То для індикатора, для показання індикатора це добре. Так, ну все, ви зрозуміли. Потім що ви робите? Гайки, я сказав, відпустили все. Єдине, що з гайками треба, треба оприділитись, яку ви гайку будете залишати притягнути, от, а які відпустите. Ну, це вам прийдеться, як кажуть, трохи погратись.
Бо потім в кінці, як уже при налаштуванні, от, гайки як будете затягувати, то вона, гайка при затягуванні здвигає стрілку індикатора. От. Ну, зміщається оце. І тоді ви по новій робите. От. Ну, це така практика, ви кілька разів попробуєте і все навчитесь. Так, тепер до наших гусей. Що ми робимо? Ви там, якщо у вас у патроні, от, вставите там, к приміру, шток или що, треба, ну, щоб більше 20 мм було бажано, от, діаметр оцієї штуки, на якій ви ну, виставляєте передню бабку, заготовку. Чим товще, тим краще. Потім що, якщо в патроні там може бути таке, що ви самі собі можете сказати, там кулачки не проточені, нічого страшного. Кулачки ви зробите потім. Зараз патрон вам нічого не мішає. От. Тому що ви виставляєте передню бабку. От. От, відносно направляючих. Так, все. Поїхали. Де наші гуси? Так, ви бачите, я підвожу супортом до притул до шпінделя. Так, друзі, і ще головне. У мене вже воно виставлено. Ви зрозуміли, я вже виставив, все, болти затягнув. Але я вам просто хочу показати, як це я робив. От, ну, може, хто щось там і йому щось підказує. Дивіться, от. Оце ви у вас бабка, оце так, ви робите так. Бабка відпущена, один винт затягнутий гайкою, а три відпущені. Все. Ви там можете гратись і наискосок відпускати, наискосок затягувати, все. От. Ну, я це вже проходив. От. Ну, побачите. Потім що? Ділаєте мітки, бачите. До краю не сильно треба під'їжджати, от, бо з краю, бачите, я тут полірував і там полірував, щоб стрілочка не дергалась. Чому у штока від амортизатора є якась, ну як, виграє от, від оцієї железяки. Бо він гладенький і полірований, а це ж таке звичайне. Так, там, де ми помітили, індикатор підводимо.
Підвели. Підвели, да? Уперся, головка уперлася. Так воно повинно бути у вас. І не забудьте вимкнути верстат, коли будете шпіндель крутити. Так. І крутимо шпіндель. Бачите, я крутю. Що вам треба? Вам треба так виставити індикатор, щоб стрілка від нуля відходила, відклонялась по-русски, відходила вправо і вліво на рівне розстояння. Ноль у мене, бачите, десь він тут, отут, бачите, далеко. Ну і у вас так само буде. Може, він там буде. Що ви робите? Ви бачите, що стрілка знаходиться в цьому секторі, бачите, з цієї сторони. Ну, у вас може бути там, там, там. Ну, де вона буде, там і буде. От у мене тут зараз тут. От. Я просто беру в цей сектор, перевожу 0. І дивіться, що я далі роблю. Я бачу, стрілка пішла вправо. Да? Оце крайня точка вправо. Ну, я, к примеру, беру там 5 соток, да, от. І вона сюди на 5 соток двигається, бачите? От. І сюди. Вліво на 5 соток і вправо на 5 соток. Все, оце 0, оце центр, той, який ми знайшли. Передньої бабки, от шпінделя. От. Все. Тепер так, оце не чіпайте більше. Індикатор не чіпайте. От. Оце замьотано, не чіпайте. От. По-русски не трогайте. І переїжджаємо в другий кінець оправки. Поїхали. От. Так. У мене воно виставлено, то, звісно, що десь стало, да, от. От коли ви приїхали на цей кінець, ну там, де ви там помітили все, от, все. Тепер що ми робимо? Багато запитують, а далі що? Як його це саме, на ноль поставити? В будь-якому випадку ви індикатор не чіпаєте. Все, ви до нього не касаєтеся. Отак він стоїть з цим нульом. Тепер ви беретесь за бабку. Да-да, за бабку беретесь, за шток, там вал, що там у вас є, і починаєте її дергати. До стінки, від стінки, на себе, від себе, от так далі. От. Ну, Дергать, да, от, вона буде от, от дивіться, от. Бачите? Стрілка, я її так вроді як напрягаю, от, і стрілка відхиляється. Значить, починаємо задню бабку обертати. От. Так як у мене. Да що ж таке? От так, наверное, буде лучше. Так як у мене вже бабка виставлена, то воно, і бачите, відклоняється від того ноля 12, 11 в цю сторону і в цю сторону 12. Ну, там можна підправити, от так, да. От. Одна соточка туди-сюди, нічого страшного для хобійних аматорських верстатів. Так, все. Ось дивіться, я кручу, і я добився. А як я добився? Добився тим, що я бабку двигав туди-сюди. Одна ціль така була, щоб стрілка добитись такого варіанту, щоб стрілка від ноля відхилялась в різні боки, вправо-вліво, на однакове розстояння. Все. Більше вам нічого не треба задумуватися. Стільки там тих бубочок, циферок і так далі. Куди її там бабку тягати. Головне, щоб ви зробили, щоб стрілка відхилялась на равне розстояння. Бо цей ноль, основний ноль, який ми виставили тут. Зрозуміли, ми його тут виставили, він переїхав сюди, ми тут нічого з ним, з індикатором не робимо, ми тільки крутимо шпіндель і толкаємо бабку вліво-вправо. І головне добитися, щоб стрілка від ноля, бачите, від ноля, відхилялась управо, к приміру, на 12 соток, і вліво на 12 соток. Все. Ну, у вас там може бути більше, от там менше, неважно. Оце я вам так хочу розказати, що треба робити. Потім, коли ви це все зробили тут, да, от, ви берете обратно, їдете супортом на старе місце, на перше, туди. Ставите там, де воно стояло, і так само починаєте обертати. От. У мене воно виставлено, воно відхиляється отут 5 соток туди і 5 соток сюди. Зрозуміли? Якщо у вас не відхиляється на те розстояння, яке ви по-перше виставили, да, тоді все починайте знову. Знову крутіть лімб. Так, ну, к примеру, ще раз покажу. Да, допустим, отут стало. Ви приїхали сюди, а у вас стрілка взагалі не на нулю стоїть. Ви, значить, що? Берете і, ага, крутим отак.
Давайте от сюди, да. Отак. Приїхали, все, стрілка не на нулі. Ви починаєте по новій. Крутимо. Крутимо. Ага, бачите, туди відхилилась, крайня точка там і крайня точка тут. Крайня точка. От. Між крайніми точками можете порахувати, скільки у вас там соток. От. Ну, у мене 10 між крайніми точками, да, от, то я знаю, що 10, а у вас може бути більше, менше. Ну, я примерно так знаю і просто передвигаю нолик в цей сектор, де у мене стрілка стоїть. І обертаю. Бачите, обертаю, ага. Сюди далі стрілка відхилилась. Я індикатор поверну чуть сюди. Лімб. І ось у мене вже, бачите, що вправо, що вліво. Однаково. Тобто по 50 соток туди, тобто по 5 соток туди і сюди. Це ж ми по новій робимо, да? Как би. Вот. І потім знову така сама катавасія, їдемо на цю сторону. На цю сторону. Вот. Знову обертаємо шпіндель. Вот. Ну, бачите, зрозуміли, що тут ви добиваєте, що бабка у вас піджата трохи. От. Значить, коли ви будете двигати бабку, от, бажано, ну, можна, я вам зараз покажу. Я двигав оце ручкою молотка. От. Одною рукою тримаємо індикатор, отак, а другою рукою куди треба. Якщо нам сюди на мене, от, щоб стрілка зміщалась, да, от, то б'ємо з цієї сторони. Якщо туди, то з цієї сторони. Все. Чуть-чуть стукаємо і все. Или там у вас є киянка якась, все. От. Ну, головне, індикатор треба тримати або прищепкою прихватувати. Бо стрілка буде у вас пригати і можна його поламати. Зрозуміли. Все, друзі, оце примерно так. Ага. Потім, коли це ви. І знову ж, знову, коли це зробили, з'їдете туди, на той край, і ще раз контролюєте. Як все совпало по нолям, все, тоді, значить, приїхали сюди і починайте затягувати гайки. Як затягувати будете гайки, ви побачите, що є такий варіант, що показання будуть мінятись. Тоді що? Все починайте знову, міняйте тоді містами. Якщо та гайка у вас затягнута була, то відпустіть її, затягніть цю гайку, от, а ці три відпущені трохи. Ну, в общем, гайками пограєте, все. І доб'єтесь того, що підтягувати будете, коли не буде стрілка двигатися. От.
Не знаю, може, на яких станках і підтягуються гайки, нічого не двигається, але на цьому, як я підтягував гайки, то показання індикатора змінювалися. Ну все, друзі, оце я вам показав, як я налаштовував передню бабку відносно направляючих верстата. Все, це в мене верстат Jet 920 W. От. Ну, робіть, і у вас вийде. Оце все, що я вам хотів показати. От. Може, що не так, пишіть. От. Це все, як я розумію. Ну, я вам показав, бо в мене виставлено. От. Ну, взагалі, одне, головне, запам'ятайте, що ви там зробили, що я вам розказував, розповідав. А тут з цієї сторони, коли індикатор під'їхали, от тут починаєте вже шевелити цю бабку. Туди-сюди. І головне в цьому моменті виставити на той ноль стрілку, щоб вона відхилялась і вправо, і вліво на однакове розстояння. Все. Ну, і десь якась там одна сотка, то нічого страшного. З цієї сторони. Там бажано ровніше. Ну, все, дякую вам, бувайте здорові. До побачення.